У рамках реалізації ветеранської політики, політики героїв за підтримки Ради оборони у Кривому Розі вже третій рік поспіль проходять міські змагання з адаптивних видів спорту VETERANS FAMILY GAMES, які стали популярними серед криворізьких ветеранів та членів їх сімей. Відтак, першого листопада на базі ДЮСШ номер десять відбулися змагання з футзалу. Долучилися до них ветерани, учасники бойових дій та члени їх сімей. Серед них і військовослужбовець Віктор. Захисник боронить наші землі в складі двісті п'ятдесят третього батальйону «Арей». Б'є ворога на Покровському напрямку. Наразі перебуває у Кривому Розі. Про адаптивні види спорту Віктор дізнався від свого командира. Зібрав команду однодумців та залюбки доєднався до спортивної родини VETERANS Family.
Я рахую, що проводити треба такі турніри. Ну, трішки, трішки, щоб хлопці відпочили від бойових дій там. Все це позитивні емоції тільки.
До змагань з футзалу долучилось понад сто сорок учасників. Сформували п'ятнадцять команд – дев'ять чоловічих, три жіночих та три дитячих. Тайми тривали по десять хвилин. За результатами чергового етапу спортивних ігор переможцями стали чотири команди. За перше місце отримали сертифікат на п'ять тисяч гривень. Призерів нагородили медалями, кубками та спортивною атрибутикою. Бути суддею на подібних змаганнях – це честь, зізнається головний рефері.
Ці хлопці і дівчата зробили для нас все можливе. Ми заради них також будемо відповідальні перед ними, і тому це, це честь для нас.
Місто підтримує ветеранський спорт не лише словами. Завдяки такій системній роботі ветерани та військовослужбовці Кривого Рогу постійно беруть участь у змаганнях найвищого рівня. За десять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року триста ветеранів взяли участь у двадцять одному всеукраїнському та чотирьох міжнародних змаганнях. Вибороли чотириста двадцять п'ять медалей, зокрема сто тридцять сім золотих.
У нас в цьому році сімнадцять, сімнадцять видів спорту, двадцять п'ять змагань. Останні змагання у нас проходять аж двадцять сьомого грудня. У нас тут дуже гарно, у нас тут весело, молодці. І хочу сказати велику подяку тим, хто ходить на кожні, на кожні змагання, хто цим займається. Тому що це найкраща фізична, психологічна, емоційна реабілітація.
На сьогодні у Кривому Розі до адаптивних видів спорту доєдналось більше двох тисяч ветеранів, учасників бойових дій та членів їх сімей. Це демонструє, що формат родинних змагань VETERANS FAMILY GAMES, започаткований у дві тисячі двадцять третьому році, користується шаленою популярністю і кількість родин щороку зростає. Бажаємо нашим захисникам успіхів та якнайшвидшої та легкої реабілітації. Ярослава Бондарєва, Ірина Симкович, Перший міський.